Усім привіт у новому відео, і сьогодні ми будемо з вами говорити про комішки. На фоні ви можете бачити картину, яку я насправді вже дуже давно не можу закінчити. Вона на ватмані буквально зроблена, і сьогодні я буду і так спідпейнтом її допрацьовувати різними форматами. Зазвичай використовуючи лінери, інколи акрил, інколи туш, так що буде прикольно. А що і чому я взагалі вирішила говорити про комішки і нащо це взагалі? Що таке комішки? Давайте спочатку про це поговоримо. Комішени, по факту, це commissioned work, тобто ти звертаєшся до художника, щоб замовити в нього роботу, він тобі її малює, ти платиш, of course, за це гроші, і така штука. Насправді, комішени зараз доволі популярні, я сижу в багатьох там чатиках і тому подібне в Украрт ком'юніті в цілому, і дуже багато людей зараз відкрили комішки, і вони були відкриті завжди. Це один із найзрозуміліших способів для заробляння грошей, саме коли ти митець, так що це абсолютно окей, good, great, amazing. Я навіть бачила такий формат і для письменників, тобто, а там, до прикладу, твори за гроші. Це круто. Ну, не в контексті, типу, шкільні твори, а типу якісь от роботи, якісь на ваші любимі там фандоми і тому подібне. А я нещодавно відкрила комішки сама. І мені захотілося поговорити про те, що таке комішки в цілому, нащо, які проблеми от з цими комішками для художників, що таке демпінг ринку і в цілому якісь прикольні штуки, про які я часто бачила, що люди говорять в цілому в інтернеті, говорячи саме про комішки. Так що будемо зараз трохи з цим розбиратися. Перше питання, на яке я хотіла відповісти, чи нащо це треба відкривати? Це дуже просте питання і дуже на нього проста відповідь для того, щоб митцям було що їсти. <laughs> Це дуже просто. Я зараз прямо зараз голодна, тому так, я абсолютно розумію бажання відкрити комішку, так що так. Взагалі також є ще дуже розповсюджена думка про те, що митець має бути голодним, і ще якась херня, яка просто нав'язана якоюсь дурною. Я не знаю навіть, що це за менталітет якийсь ідіотський, але він є, і від нього треба відмовлятися, тому що ні, митець не має бути голодним, він не має ставити якісь низесенькі картинки, точніше гроші за свої картинки, тому що зачем? Чого? Ні, не треба, дякую. І чому взагалі я вирішила щось говорити про комішки, якщо я людина, яка буквально, ну, знову ж таки, нещодавно їх відкрила, ні черта про них не знаю. А прикол в тому, що, типу, кожна людина, яка займається малюванням, так чи інакше в момент свого творчого шляху, так чи інакше думала про те, щоб відкрити комішки. І проблема в тому, що дуже багато людей їх не відкривають. Або навпаки відкривають, але кладуть дуже низькі ціни, які погано впливають в цілому на будь-який ринок, на них самих, на інших художників і тому подібне. І тому ця тема така Вона одночасно є і дуже такою vulnerable, я би сказала, але при тому і дуже живою і потрібною для нас усіх зараз, тому що, ну, художникам треба вже розуміти і приймати той факт, що за їхнє мистецтво люди мають платити, і це не обов'язково має бути 5 рублей, як було во ВКонтакті, а це може бути і нормальні ціни, на які можна буде жити. Це, звісно, залежить все від вашого там стилю, мистецтва, які ви матеріали юзаєте, і тому потім там дуже багато різних варіантів. І коли ми говоримо про комішки, треба розуміти, що це трошки відрізняється від якихось картин традиційних, типу в традіжці, да, від якихось картин в традіжці на замовлення, тому що це дуже різні штуки. А я зазвичай буду зараз конкретно в цьому відео буду говорити про digital. Як я це сприймаю, я собі відкрила комішки в діджиталі, хоча я можу малювати і в традіжці, як ви, до речі, блядь, бачите на екрані, але то вже там окремо обговорюється на моєму сайті. <laughs> Насправді я створила просто, типу, Carrd. Carrd — це, от, це безкоштовна така платформа, на якому ти можеш створити собі маленький сайтик, от він просто виконує роль сайтика, да? І я там собі створила інфу про комішки, зараз ви на екрані можете побачити скріншоти з цього сайтику. Там все просто, понятненько, красивенько, без херні ніякої. Я це прям люблю, мені це подобається. З прикладами, з кошторисом і тому подібне. І я коли відкривала, у мене було кілька питань. Найосновне це, наприклад, скільки ставити, ну, яку суму ставити за малюнок, і взагалі як це все прописати. Тому що коли ти можеш просто сказати, типу, йоу, я вам намалюю, типу, голову, портрет за там 30 гривень, звертайтесь, да? Але це типу, от хочу використати російську поговорку, блядь, поговорку, прислів'я, але не хочу його використовувати, тому не буду казати <laughs> взагалі краще виріжу нахуй цей аспект. Але я хочу сказати, що ти можеш так говорити, ти можеш так вести свій, типу, бізнес початковий, так, особливо, коли ти тільки починаєш. І для того, щоб набратися там досвіду, до прикладу, в виконанні цих в цілому комішок, там розмови з клієнтами і тому подібне. Але по факту я б сказала, що краще прописувати всі моменти відразу. Така штука називається ТОС або УНП. Во. Умови надання послуг або Terms of Service. Типа, це дуже класна штука. Я в коментарях, якщо не в коментарях, а точніше в описі до цього відео, я залишу посилання на дуже класний тред, в якому сказано про те, як правильно написати свій, типу, от свій ТОС, для того, щоб вас потім, по-перше, не могли наїбати, і, по-друге, щоб ви для себе самі зняли відповідальність за якісь моменти, бо вони прописані в цьому вашому ТОС. Це дуже класно, тому що ви себе відчуваєте спокійно, для всіх однакові правила, вам нічого не треба прописати, за це переживати, воно є прописано. Якщо людина у вас замовляє, значить вона це прочитала, і далі це вже до неї претензії. Це я так по-тупому це пояснила, але, типу, це дуже хороша штука, я вам це залишу зараз в описі. Будь ласка, подивіться, якщо ви художник і хочете відкривати свої комішки, це дуже класний тред на Твіттері. Категорично раджу вам.
Якщо прямо дуже коротко і, як каже моя мама, на хлопський розум, то по факту в цих ТОС ви маєте прописати теми про оплату, як, в якому порядку відбувається замовлення, до прикладу, про оці от правки, вони платні, ні, які частини правок платні, які безкоштовні, як це все відбувається. Тобто це все прописується в цьому якраз таки ТОС. Це дуже класно, бо тому що якщо ви це одного разу пропишете, хоча це, типу, ну, тяжкувато прописати, напевно, бо тому що ти маєш зробити так, щоб це для тебе було комфортно. А якщо ти людина, яка ніколи ще не займалася комішками, то це може бути важко тобі визначитися, типу, їбать, а як я знаю, що мені комфортно, якщо я ніколи цим не займався? Але насправді для цього я просто би порадила максимально повивчати те, як інші люди оформлюють свої комішки та свої оці от тоси. Дуже багато людей є на Твіттері, які вже відразу це оформили це дуже класно, хтось в Google документі, хтось також на сайті карт. Так що, будь ласка, просто пошукайте по тегу Commissions або Commissions List, Commissions Open, от щось словом Commission, і ви точно щось знайдете, і там можете подивитися, як інші люди це оформлюють. Якщо ви ще й знайдете людину, яка має подібний на ваш стиль, то тоді взагалі класно, бо тоді ви можете приблизно орієнтуватися на її ціни. Це не є панацеєю, тому що якщо ви не вмієте визначати, скільки ви коштуєте, да, ви і є продуктом продажі. Скільки ваша робота, скільки ваш час коштує, то тоді вам буде в цілому потім важко самим для себе це визначити. Бо якщо якийсь там художник ставить собі $150 за комішку, це круто і це класно, бо він себе стільки оцінює. Але мені здається, що я, до прикладу, якщо поставлю собі зараз комішку $150, я не вважаю, що я на $150 поки що працюю, і мені було би морально важко це приймати цю оплату. Я би думала, що от я недостойна, блядь, нахуя, терпири. Я не думаю, що я би думала, що я недостойна, якби мені хтось платив $150, блядь. Я була просто: давай, дякую, чудесно, давайте ще щось. І також треба розуміти, що я все-таки вірю у тему того, що на кожну суму знайдеться так чи інакше свій покупець, тобі не треба принижувати себе для того, щоб, типу, appeal to majority в покупці, да? Але при тому все рівно треба розуміти, наскільки ти себе оцінюєш, чи ти сам довіряєш своїй оцінці, чи ти сам би купив у себе в своєму скілі за такі гроші і тому подібне, це вже треба дивитися. Але також я би дуже радила не звертати увагу на те, як інші люди вам кажуть, типу, що от ти занадто високу ціну ставиш, або ти занадто низьку ціну ставиш, бо все-таки ніхто не знає ваш процес малювання, ніхто не знає те, як ви малюєте, і які ви матеріали використовуєте, як ви, блядь, вйобуєте скільки годин, окрім вас самих, тому це тільки звертайтесь до себе. Ви можете дивитися, як роблять це інші. До речі, я зараз звучу так, ніби я даю якийсь, типа, туторіал, але, типу, ви можете, але не можете оце. Ні, робіть, що хочете, <laughs> бо я щось якось звучу дуже агресивно. Робіть абсолютно, що хочете, я просто от, ну, розповідаю свої дуже general thoughts на цю тему, тому що вони у мене сформувалися, поки я займалася своїми комішками, і от, ви можете використовувати ці поради, можете не використовувати ці поради. Peace to everyone, ставте $150, не ставте $150, як хочете. Продовжуємо.
Отже, в цілому вам потрібно просто бути задоволеними тим, яку суму ви поставили. Я розумію, що ви самі ще не можете бути задоволеними, коли ви в перший раз ставите суму. Я так само думаю, що я насправді, можливо, не буду задоволена своїми сумами в той перший момент, коли це, ну, мене візьмуть цю першу комішку. Комішку в мене вже брали, але тоді у мене не було нічого по цьому ТОСу прописано, і мене там пару раз намагалися, блядь. Ну, у мене була ситуація, коли я втрапила в не дуже приємну ситуацію. Вона не була ніяк агресивна, мені заплатили, все добре. Сама в результаті зробила хуйню, як я вважаю. От. Я можу потім про це розповісти в кінці відосу, до речі, якщо як варіант. Поки продовжимо. Якщо ви виставите певну суму і ви не впевнені, чи от вона вам буде добре чи ні, ви й не дізнаєтесь, чи вона вам буде добре чи ні, тому просто її поставте, що ви з нею поки що морально согласні, згодні, прошу пробачення. І потім, коли у вас візьмуть комішки, ви вже потім зможете редагувати собі цю суму. То ви, до прикладу, от ви зробили малюнок за 400 гривень, а потім розумієте, що да як-то хуйня, да ні, щось якось в смислі 400, я стільки часу в це в'їбала, це 400. Уже ви цьому замовнику не виправите, але на майбутнє ви будете розуміти, що так, мені треба от на таку роботу просити більше, тому що це більше займає в мене часу і сил. І це абсолютно окей, це так і працює ваш формат навчання. Це кльово. Ще один момент, який мені здався важким при тому, коли я формувала свої комішки, це визначитися, що я продаю. А це, типу, основне – визначитись, що саме ви продаєте. Бо ви, до прикладу, можете ахуєнно малювати птахів. Ви можете тоді продавати саме, але при тому всі продають, типу, портрети людей, та, типа, я тоді, напевно, теж буду людей продавати, хоча ви не любите малювати людей, і вам не подобається малювати людей. І люди у вас теж, по вашим відчуттям, виходять не дуже добре. І ви все рівно ставите людей, працюєте, це не прикольно, вам це не приносить задоволення і ніякого там зросту, блядь, ніякого росту мистецького і тому подібне. Я особисто вважаю, що потрібно ставити комішки саме те, що вам дається, що вам подобається. Це не обов'язково має бути гіперреалізм. Це може бути конкретна стилізація, ви можете пропонувати фанарти, буквально малювати осіб, якісь конкретні типажі робіт. Будь ласка, все, що вам подобається, ви те й виставляйте. Взагалі, про комішки ще одну річ хотіла сказати. Треба розуміти, що важко, і дуже не факт, що в тебе насправді ці комішки візьмуть. Тому ти можеш, багатьох художників, яких я знаю, комішки відкриті місяцями і немає замовлень. І це не стосується саме скілу, тому що у нас люди є, які мають неймовірний скіл, але, на жаль, замовників на них просто немає, просто так сталося. І, ну, от так <laughs> сталося. У нас просто ще оця комерційна діяльність з художниками не так добре розвинена, як вона розвинена в Америці, де люди навіть з суб'єктивно меншим скілом можуть отримувати досить немало замовлень. Ну і плюс я не впевнена, що всі наші художники вміють чудесно себе презентувати, заробляти. Я не впевнена, що у мене це не виходить так само. Я просто існую от в цьому всьому комерційному світі і просто щось дивлюсь, роблю і все. І от через те, що я працюю саме на такому форматі, а не якось дуже сильно задумуюсь за це, якось дуже багато репощу, щось там якось роблю конкретно, спеціально під це заточене, то я і не можу особливо жалітися на те, що нема замовлень. Ну і об'єктивно замовлення я відкрила дуже нещодавно, щоб про це щось говорити, але я саме говорю про те, що було сказано і підмічено іншими художниками. І казалось про те, що комішки можуть бути відкриті дуже довго, і це говорять люди з дуже гарним стилем, той же реалізм, або якась стилізація, яка доволі, я би сказала, затребувана є в цілому, або якісь казуали в геймдеві і тому подібне. Тобто такі речі все рівно можуть залишатися без уваги. Це, на жаль, просто особливість нашого ринку, ми вже від цього нікуди не дінемось. Я на фоні, да, дивлюся Аватара, дивлюся Аватара Конга. О, Аватара Конга, блядь. Аватара Кору, у мене просто вже все, голова не працює. І просто ще хотіла сказати ще про самі комішки, типу, що от ви їх коли відкриваєте, треба розуміти, що я вам вже сказала в цілому про ціну, що потрібно розуміти, яку ви її ставите, поважати себе і тому подібне. І якщо ви там, до прикладу, в тому ж Твіттері заб'єте просто слово комішки, якісь треди почнете шукати, то ви побачите дуже багато думок від великих художників, які говорять, як краще робити, як краще не робити. Я не буду ніяких порад роздавати з цього формату, особливо якихось чітких порад, тому що я не те, щоб ахуєнний порадник з цього приводу. Але можу сказати, що ціну, яку ви виставляєте, вам самій не має бути соромно на неї дивитися, але я розумію, що у багатьох людей немає в цілому формату, типу, блін, я стою грошей, бо багатьох, ну, я стою грошей, да? Бо багато людей, вони виставляють ціни із огляду на те, що вони чогось недостойні, щось вони не можуть, не хочуть, не те всього, вони не вивозять і ставлять там собі 3 гривні. Пиздато. <laughs> Чудесно, це точно всім стане краще, особливо тобі. Тому просто, будь ласка, ставте такі ціни, які б вам було б комфортно, і при тому, щоб ви не слухали оцей от голос собі, який вам каже про маленькі ціни. Це дуже важливо, і я буду сподіватися, що для нашого Украрту це буде реально класною і постійною практикою. Насправді, напевно, все. Я, типу, зараз ще подивлюся, що я би хотіла сказати конкретно про комішки, тому що я, знову ж таки, казала, що є багато людей, яких повідкривали, і я би дуже вам порадила подивитися саме по тегам в Твіттері, там, типу, Commissions Open і тому подібне. Так само, якщо ви взагалі що-небудь шукаєте, пов'язане з якимось артом і тому подібне, просто шукайте по тегам, по ключовим словам, тому що якщо ви... Вам не буде ніякої особливо готової інформації, ніде немає гайду про те, як зробити commission, да? Ніхто вам не буде казати, як краще, чи зробити це картинкою, чи зробити це кардом, чи зробити це Google документом, як це зробити. Ніхто вам про це нічого не скаже. Все потрібно дивитися самостійно, все потрібно знаходити через аналіз інших і чужих робіт.
Тому треба буде, блін, посидіть, поділати. Але я вірю, що абсолютно це реально, це можливо з цим зробити. Головне просто реально засидіти і зробити це нарешті. Якщо ви давно вже хотіли відкрити ці комішки, відкривайте, будь ласка, старайтесь. Але треба також розуміти, що той факт, що ви просто відкрили комішки, це не означає, що у вас відразу буде мільярд замовників, як я вже і сказала. Дуже багато людей з дуже класними скілами просто сидять і чекають цих замовлень, і це характерна штука. І насправді для цього треба, для того, щоб вигідно себе продавати як художнику, то треба ще й трошечки маркетологських знань мати. В мене, до прикладу, цих знань особливо немає. Я роблю якісь речі чисто інтуїтивно, але я не знаю ні терміни, ні пояснення, я не можу дати ніякі поради, окрім того, що мені здається, що коли ти щось хочеш зробити, щось донести до людей, то ти можеш собі дозволити бути нав'язливою. Типу, якщо я хочу якийсь проект свій, щоб він був популярний, або не то, що популярний, щоб просто про нього більше людей дізналося, то я буду писати художникам, більшим художникам, от, використовую слово крутани, типу, от людям, які мають певну аудиторію в Украрті, бо мене ніякий інший арт не цікавить, <laughs> виключно Украрт. І я просто би тоді писала вже художникам самим, щось про них дізнавалася. І так само, я думаю, можна написати, попросити зарепостити, типу, якщо вони відмовлять, значить відмовлять. Якщо вони вау, раптово погодяться, то тоді це круто для вас, та чому би і не спробувати тоді по факту. Я насправді думаю, що ще по комішкам важливо що розуміти. Останній момент – це те, що це робота. Тут ваші якісь фрази про те, що ой, я не хочу, не можу. Якщо ви взяли за це гроші, а комішки те, що я читала, радять брати передоплату, я би брала передоплату 50%, і я дуже рекомендую так. Окей, я нічого не буду рекомендувати робити, ви всі рішення будете приймати абсолютно самостійно, але якщо ви берете гроші за свою роботу, то ви маєте цю роботу виконувати правильно. Тобто не то, що правильно, просто ви маєте її виконувати. Тут нема правильно-неправильно. Як ви собі вже рішили, що правильно, то так і робите, але просто що виконуйте роботу. Не потрібно, типу, людей ігнорувати, це очевидно, типу, якщо ви вже, ну, йти з ними якось там на контакт, щось з ними говорити, тому подібне, тобто поважати своїх клієнтів, тому що вони, по-перше, ваш source of income, але треба знати, що то, що вони ваш source of бабки, не означає, що ви маєте бути менше людиною, чи що ви там маєте якось дуже сильно принижуватися, чи ви щось маєте дозволяти до себе погано відноситись. Точно ні. Це в будь-якій сфері життя ви маєте свою послугу, яку ви надаєте, послугу, яку ви надаєте, ви маєте її надавати добре, але це не означає, що якщо ви хочете гарно працювати, то вам треба принижуватися і перед кимось. Окей, я розумію, можливо, хтось так вважає, можливо, у мене просто якісь оці свої зайоби тупі, але мені здається, що якщо ти Відкриваєш комішки, то ти маєш розуміти, що, по-перше, ти маєш бути готовий до комунікації з людьми, тому що точно будуть чуваки, які будуть писати якусь хуйню, точно будуть люди, які будуть писати і кидати там нюци, просто, ну, типу, не для того, щоб намалювати, а просто кидати, типу, з розряду, от, а скільки буде коштувати замовлення? Ну, коротше, збочинці будуть точно, просто якісь люди неадекватні, точно будуть люди, які будуть казати, ой, я вам скинула гроші, а потім не кидати гроші або кидати сфотошоплений в піксарті скрін, де видно от, ну, крайчики вирізаної фотки. Тобто люди кончені точно будуть в вашій роботі. До цього треба бути готовою, бо тому що коли ти, особливо я зустрічала просто деяких людей, які тільки відкривають якісь роботи, стикаються з цим, але потім їм дуже від цього херово, тому що, типу, як так, чому, що я роблю не так, хоча де-факто тут ніякої вини в їхніх вчинках немає. Вони, ну, ні в чому тут не винні, це просто люди. І вони от такі кончені. І тому з цим треба просто страждати і жити. І от це от буквально все, що можна було би сказати з цього приводу. Тому треба так розуміти, що комішени – це не просто от, типу, прикольна штука, комішени – це робота, все рівно, це то, що вам приносить гроші. Можливо, не буде воно вас на перший момент годувати, я не надіюся, що мене будуть годувати мої комішки, точно ні. Я розумію, що це, якщо колись, заєбісь, якщо ніколи, ну, блядь, ладно, типу, у мене до всього, це виключно моє відношення, типу, у мене до всього дуже таке враження. Є та є, нема та нема, господи боже, розберемося і без того. Ну, от і до комішок таке саме враження. Типу, я вірю в успіх, але це не буде великим розчаруванням, якщо ні. І тому я би попросила не сподіватися саме на те, що от тепер ви будете неймовірними чуваками, які будуть мільярдні ці, тому що просто легко розчаруватися, легко засмутитися. Але однозначно варто пробувати, просто тому що це великий досвід, взяти якісь там перші замовлення, щось там робити, плюс налагоджувати самі комунікації, це дуже класно. Ще одна річ, яку я думаю, що можна її зробити, але я не впевнена, чи всі хочуть це робити, чи всіх на це є гроші, тому що так, оцей момент, це він пов'язаний з грошима. Зараз поясню. Пам'ятаєте, от минулого разу, от буквально кілька хвилин тому, <laughs> от буквально кілька хвилин тому я казала про те, що вам потрібно аналізувати. Тобто ви там ходите по тегам, аналізуєте, вже так робите, приймаєте якісь там рішення, щось там бачите для себе і тому подібне. Так само я би зробила, якби відкривала комішку, ну ви, блядь, поняли. Я зробила, так от, я замовила комішку у людини, тому що я хочу подивитися, як люди беруть і працюють. Тобто, як в цілому відбувається оця от комунікація, бо дуже багато художників дуже по-різному це відбувається. Хтось там, типу, бо є люди, до прикладу, які так комішки роблять, що, типу, тобі не треба з ними в цілому комунікувати, ти маєш заповнити Google форму, да? Мені, до прикладу, такий формат не дуже, мені краще, щоб ми саме переписувалися, щоб тоді я точно, типу, розуміла, що да, все окей, що ти ні про що не подумав, ну, точніше, нічого не сплутав сам, коли писав, і, ну, що у нас комунікація працює. А для багатьох людей комфортно, щоб ви саме не спілкувалися, бо люди не хочуть просто з вами спілкуватися і все. І тому вони ведуть саме це через Google форми.
Абсолютно валідна штука, кайф, круто, класно. І от ту комішку, яку я взяла, це була просто звичайна людина, яка також зі мною переписувалася. І от ми з нею говорили про це, я бачила, як працює процес, я зрозуміла, як це все виглядає, побачила якісь для себе плюси-мінуси, це дуже важливо. Також у мене до цього був один досвід з комішн. Ну, насправді, у мене їх було декілька, але от той, який я хочу сказати, це був один дуже дурний досвід. Я досі вважаю, що, блядь, я така дурна за те, що я це зробила. В мене замовили якусь херню, і ця херня, по-моєму, була зв'язана якимось чином з NFT. Да, і це, ні, розумієте, проблема не в тому, що це було намалюйте NFT, це було мені скинули NFT, і такі, типа, мені потрібно, щоб ви от в такому стилі, в своєму стилі це намалювали, типу, як Draw this in your style, типу, но, щоб ви це намалювали в традіжці, но традіжку мені не треба надсилати, ви просто її сфоткайте. І я така, що, блядь? Окей, <laughs> хорошо, блядь, скільки бабок маєш. І там я зробила дуже по-тупому, тому що я почала торгуватися. І, ви розумієте, я дуже сильно продешевила. Я, блядь, так продешевила, по-перше. По-друге, я, ну, блядь, це так тупо. Я досі на це дуже сильно за це злюся. Я пам'ятаю, як я, типу, так сильно спочатку обрадувалась, тому що, їбать, у мене замовлення взяли на це все, і я вже так можу жити, да. А потім я зрозуміла, скільки я взяла. Потім я зрозуміла, що взагалі-то це я взяла за дуже... Це, типу, це малюнок треба було зробити за 3 дня. І це на холсті, типу, ну, не на холсті, на такому ДСП, там якась друга назва. Ну, коротше, це було дуже по-тупому. Взяла, почала малювати, дуже заїбалася, і я потім в якийсь момент так себе, типу, ненавиділа, блядь, потім, нахуя ти це робила, блядь, нахуя ти, от, ну, нахуя. І от, знаєте, сижу, гризу себе просто. Не то, що я взагалі-то лежала, це, типу, я мала спати, блядь, 4 часа утра, і я просто, блядь, яка я погана, яка я кончена, нахуя я це зробила, я такий поганий цей, о, ні, я так продешевила. Ну, замовлення я закінчила, of course, все супер. Але просто потім я собі в той момент, типу, записала в нотатках, от, типу, що, як це все відбувалося, як я себе почуваю і що я можу з цим зробити. Тобто, ну, де-факто я зайнялася раціоналізацією своїх почуттів, типу, це мені допомагає себе тримати в нормальних щах, і, типу, так само воно мені допомогло і зараз. І я там собі понаписувала, що от, твоє мистецтво – це не ринок, і ти не маєш торгуватися за те, що, блядь, вибивати у людей ціни. Якщо він не хоче платити стільки, скільки ти йому кажеш, ну, значить, блядь, тоді можна все домовитися, але не, типа, по-перше, знаєте, економити, домовлятися за меншу ціну можна, коли ціна нормальна, блядь, а не коли, типу, хуйня ціна. Ну, бо я тоді поставила дуже низьку ціну. Хоча я думала, що дуже багато, але я зараз бачу, що це дуже низько. І при тому він, типу, мені ще скидує ціну. Я думаю, блядь, ти не підеш нахуй. Ну, зараз я вже так думаю, а тоді я думаю, боже, ура, замовлення, неймовірно. І просто через оцей кураж замовлень, коли, типу, людина побачила мою ціну, скидує її, типу, на нижче, і я, типу, ще питаюсь торгуватися. Дуже по-тупому, це було не дуже неправильне рішення, але просто воно мене Мені потрібно було ця херня, тому що я, типу, дуже застаралась намалювати, я це все малювала там дуже швидко, щоб все йому там показати, поїхала, докупила матеріали. Коротше, ну, гроші я в результаті заробила гривень 100, тому що багато витратилось на те, щоб це все зробити екстерном, швидко, да, а потратилось немало часу. Але окей, добре, це дуже гарний досвід, і от цей досвід хуйової комішки точно мені тепер допоможе, тому що я тепер, якщо у мене стоїть ціна, то це моя ціна. Я можу в дуже рідких випадках якось це зроблю, але тільки тому, що я так захотіла, а не тому, що, блядь, мені написали і написали, типу, дивіться, от то, що ви написали, це дуже цікаво, я хочу менше, от за таку ціну. І я от просто по-дебільному починаю, типу, да, ладно, давайте. Ні, не ладно, не давайте, ідіть нахуй. Все. Дуже просто. Тому просто для себе досвід уже з комішками. А от, до речі, наступний досвід з комішками у мене був дуже простий. Я зробила, мене спитали, скільки я хочу. Такий формат зазвичай не працює, але це оскільки був близький мій знайомий, то тоді окей. І я сказала суму, яка мені вважалась нормальною, типу, ну, я дійсно вважаю, що вона нормальна, і мені заплатили. Без вопросів, блядь, без типу, а що так дорого, заїбісь. Дякую, обожнюю, прекрасно, неймовірно. Отже, досвід з комішками, або ви замовите в когось комішку, або просто пам'ятайте, що якісь комішки, які ви зробите, це й будуть ваші перші пройоби. І це нормально, пройоби – це нормально. Відкривати комішки – це нормально. Робити помилки – це нормально. <laughs> Все, що ви можете собі уявити, це нормально. Просто треба спробувати, і, ну, досвід з комішками реально вам може допомогти, тому що якщо вигорить, ви будете заробляти гроші мистецтвом, а це дуже класно. Якщо не вигорить, то у вас буде досвід комерційних відносин, ніхуя собі. Хух, договорила, і ви зараз додивилися, як я домалювала цей малюнок. Насправді, в мене дуже довго стояв, я дуже рада, що він домальований, вийшло прикольно. Я хочу його обрамити, я однозначно це поставлю в рамку. Я не знаю, скільки буде коштувати рамка, але воно дуже класно. Я дуже рада, що це вийшло, тому що я вже змучилася від того, що просто воно стоїть, лежить, незакінчені роботи, у мене багато незакінчених робіт. І я дуже рада, що нарешті закінчила цей мій ватман коханий, який, ну, надихає мене дуже сильно. Дуже люблю цю роботу. Отаке відео вийшло, отака вийшла картина. Я вам надзвичайно вдячна за перегляд. Розповідайте в коментарях, про що ви думаєте в цілому по життю і з приводу цієї теми. Може, ви є художник, у якого є комішки. А можливо, ви просто колись брали комішки і у вас є якісь поради для тих, хто комішки продає, типу як себе вести. Хух, я дуже рада, що записала це відео. Дуже вам дякую, дякую за перегляд і зустрінемось у наступному відео.